Де брати клієнтів у дві тисячі двадцять третьому році? Привіт! Я Надя, засновниця Octopus. Ми спеціалізуємось на створенні потужного потоку якісних звернень у ваш відділ продажів. Для цього ми розробили комплексний продукт, котрий виведе вас у лідери ніші за шість-дванадцять місяців. Хочете стати недосяжними для своїх конкурентів? Тоді уважно слухайте. Найефективніший спосіб закохати в себе клієнта – це дати йому максимум ще до початку фінансових відносин. Разом з вами ми створимо YouTube канал, переглянувши який клієнт зрозуміє, що кращих за вас просто немає. Наш продукт адаптується під кожного замовника і задачу. Ми можемо надавати як послуги відеопродакшену, так і здійснювати для вас повний цикл робіт, починаючи з написання сценарію, підбору медійного обличчя або акторів до повної реалізації маркетингової стратегії, включно з веденням рекламної кампанії та створення сайтів. Вам потрібен власний YouTube канал та контент-маркетинг в цілому. І на це є дві основні причини. Ваш клієнт вже не той, що був раніше. Він прагне у всьому розібратись самостійно, свідомо обрати продукт або виконавця послуги. Вже пройшли ті часи, коли люди купували на першому сайті або з пошукової видачі чи з порадою друзів. Якщо ви станете джерелом інформації та якісно розповісте про свій продукт, то клієнт сам собі продасть ваш товар або послугу, а вашим менеджерам залишиться лише виписати йому чек. Якщо ви не станете ключовим експертом в YouTube для потенційних клієнтів, то це зроблять ваші конкуренти. І тоді ви втратите значний відсоток ринку і будете в позиції наздоганяючого. Отже, якщо ви це зрозуміли, тоді в нас є спільне майбутнє. Наша співпраця розпочнеться зі знайомства, в процесі якого ми визначимо з вами основний продукт, котрий необхідно продати в першу чергу, та зробимо попередній план експансії в інформаційне поле. Далі в роботу вімкнеться наш маркетолог, котрий запропонує контент-план на найближчі місяці з аргументацією, чому саме на ці теми потрібно створювати контент. Після затвердження контент-плану наш сценарист напише чорновий варіант тексту та разом з вами затвердить його фінальну версію, адже немає кращих експертів в вашому продукті за вас. Наступним кроком буде підбір акторів або медійного обличчя та організація знімального процесу. Це найвідповідальніший момент в створенні контенту і найдорожча фінансова частина. Ми маємо за практику записувати за одну знімальну зміну контент на місяць вперед. Це значно економить кошти на створення крутого контенту та оптимізує інвестиції вашого часу в процес. Але бувають і винятки із правил. Ми пишаємось якістю відео, котре видає наша знімальна група.
Це завжди бездоганна картинка, зафільмована на професійну техніку, творче відчуття кадру, чистий студійний звук та правильно виставлене світло. Наступний етап – постпродакшн, в якому створюється фінальна версія відео з анімованими вставками, корекцією кольорів та без зайвих кадрів. Після затвердження фінального продукту в бій вступає команда маркетолога. Їх задача – оформити ваш YouTube канал, зробити S E O-оптимізацію, яскраві назви для роликів, соковита картинка та точкові налаштування рекламних кампаній, щоб до вас полились потоки свіжих звернень від потенційних клієнтів. Тож не гайте часу, телефонуйте в Octopus, поки він не поклав свої щупальці на ваших конкурентів. До зустрічі!